Так, всім привіт. Всім при... І так, всім привіт. Ви на каналі Арсеній Веселий. Всім доброго ранку. І так, сьогодні моя тема відео це вірш. Ну, це вірш для моєї вчительки Єлени Іва... Єлени Іванівни. Але перед, перед початком цієї трансляції, коли я її почну записувати з віршом і читати, я би хотів вас попросити підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк, е, написати коментар е, та написати е, вітання моєї е, та написати вітання для моєї вчительки. Як ви бачите, сьогодні ми будемо читати вірш. Я вже підготував файл, з якого ми будемо з вами працювати. Я би хотів вас попросити написати ну, побажання, щоб я її завтра передав і зачитав прямо на відео ваш коментар з привітанням. Я це хотів вас попросити. Ну але підписати, ну але виконати такі дії. Це підпишіться на мій YouTube канал, пос- поставте лайк. Ем, підпиш, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, напишіть коментар, напишіть, а також напишіть коментар з привітанням я їй, з привітанням вчителі, моїй вчительці. Я її потім, ем, я, я її, я потім е, завтра, мабуть, додам це відео, ну, зараз. Я зачитаю цей нік ваш, який ви напишете. Ну, але не суть. Це я так вам сказав, ну. Написати коментар з, з привітанням. Це сказав все. Починаємо. І так, ви, Перед початком хотів би вибачитися, що я не виходив вчора, не знімав для вас відео. Ну, але нічого, я для вас відео зараз знімаю. Ну що, будемо починати. Відкриваємо файл. А, під, а, підписатися на мій YouTube канал, а, поставити лайк, підписатися на мій, на мій telegram канал. Посилання буде в описі під відео, коли я його випущу. Ну, ви зрозуміли дещо, що я хочу від вас бачити активність на YouTube каналі, а також на telegram каналі. Посилання всі будуть в описі під відео. Ну а ми починаємо. Перед початком приємного вам перегляду, а після перегляду, ну, це буде в кінці. Приємного перегляду та смачно. Хто снідає, хто буде снідати, хоча вже сніданок закінчився. Ну, у кого ранок, тот снідає, у кого обід, тот обідає. Ну, а ми будемо починати. І так, відкриваємо файл у форматі пі ді еф. Ні, давай, як ми раніше відкривали, так ми і відкриємо. Так, вірш для Елени Іванівни. День на, на день народження п'ятнадцятого п'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого для Елени Іванівни. Для Елени Іванівни. Сьогодні день свят... особливий, святковий для е, звуч. Для вас звучить цей вірш е, чудовий. Хай усмішка сяє, немов сон, ну, немов сонця, сонь, немов сонця про, промінь, немов сонце промінь. Так, нехай серце співає від щастя і на, на, натхнення, і натхнення, і натхнення.
Я тут короткий вірш написав, ну, щоб довго, так скажем, не затягувати. Нехай е, діти дарують любов і тепло, е, щоб завжди у класі е, е, світло, щоб завжди в класі світ світило доб, добро. Е, хай мрії збуваються, доля ясніє, доля ясніє, а серце від радості щиро радіє. А серце від радості щиро радіє. Здоров'я, здоров'я міцного, удачі. Щодня нехай буде світло світлою. Нехай буде удача, честь, нехай буде, нехай буде світлою стежка, стежка життя. Нехай Бог зберігає завжди і по всяк час, і повсякчас, ну, і повсякчас. А, а щастя зра, зрадить інколи, ні, а щастя не зрадить ніколи вас. Це був вірш для Єлени, для моєї вчительці Єлени Іванівни. Єлена Іванівна, під кінець хотів вас щиро привітати з днем народження ще раз. Нехай вас, нехай ем, цей день буде для вас, е, як то, Хм. Як, е, як ясне сонечко. Е, З днем народження вас! Бажаю вам міцного здоров'я від себе і нехай буде все у нас добре в Україні, а, а в цілому в житті. Не тільки в Україні, а в цілому в житті. Ось такий вірш для вас сьогодні записав і для свого каналу. Кому сподобалось, то обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, а, а також не забувайте, тут кодового слова не буде в цьому відео. Ну, це якби не, не по іграм, а при- я привітав свою вчительку, ну, я привітав свою вчительку. Ну що, будемо завершувати на такому фоні. Такий вірш для вас підготував. Ну все, кодового слова не буде. Ставте лайк, пишіть комент, коментарі мені в подальшому. І також не забувайте, е, пишіть привітання для моєї вчительки. Для моєї вчительки. Ну що, я все сказав. Ві- Ось таке відео у нас вийшло. З вами був Арсеній, Арс... Арсеній Веселий. Е, Всім пока-пока, всім до наступних трансляцій.